Вітаю вас, друзі-садівники! Осінь – це зовсім не фініш нашого сезону, а радше пауза перед новим стартом. Земля ще не відпочила, руки ще пам'ятають тепло інструментів, а думки вже крутяться навколо того, що і як варто посіяти. І я зараз говорю не про звичний озимий часник чи цибулю, мова про звичайні овочі, які також чудово почуваються у підзимовому посіві. Якщо зробити все правильно, вони не просто переживуть холод, а й зустрінуть весну раніше за всіх. Але в цій справі є свої хитрощі, і саме про них сьогодні поговоримо. Почнемо з редьки, культури, яку багато хто остерігається сіяти під зиму. Є страх, що навесні вона піде в стрілку, замість того, щоб формувати коренеплід. Але цей ризик легко знімається, якщо ви оберете правильні сорти. Гібриди першого покоління, такі як Алешка, Ровар, Донар, Філіпар або Селеста, чудово показують себе після зими. Вони не схильні до стрілкування і дають рівний, гарний врожай. Тут важливо, щоб сорт був раннім. Тоді ви вже у квітні-травні зможете похвалитися молоденькою редькою, коли на базарі вона ще золота. Редиску теж не варто забувати. Якщо у вас є теплиця і там звільнилося місце після огірків або помідорів, сміливо висівайте під зиму. Навесні вона зійде першою, і ви отримаєте хрусткий, соковитий урожай без мороки з розсадою. А ще не забувайте, редис – це не лише коренеплід, а й зелень. Молоде листя редиски чудово підходить до салатів і має смак, схожий на руколу. Далі морква. Ось тут підзимовий посів справді показує свою силу. Не треба брати пізні сорти, вони більше підходять для зберігання і чудово ростуть при літньому посіві. Для осіннього ж варто вибирати середньоранні або середньостиглі сорти. Саме вони дадуть найраніший і найсмачніший урожай. Перевагу, як і завжди, варто віддавати гібридам першого покоління. Вони більш витривалі, стійкі до хвороб і стабільно дають гарну моркву. І головне, сіяти треба не багато, а якісним насінням. Підзимові грядки – це не для промислових масштабів, а радше для власного задоволення. Кілька пучків свіжої моркви навесні принесуть більше радості, ніж десятки кілограмів восени. А тепер буряк. Принцип тут тилко такий самий, як і з морквою. Ранні або середньоранні сорти, гібриди першого покоління – ось рецепт успіху. Вони не бояться хвороб, не тріскають, не хворіють паршею і дають рівні, соковиті коренеплоди. Особисто я дуже люблю сорт Болдар, жовтий буряк. Не гібрид, але неймовірно смачний. У нього приємний, м'який смак і гарний колір, який додає стравам цікавого вигляду.
Такий буряк – справжня окраса тарілки. Ранні посіви буряка дають урожай уже в першій половині літа. Можна зібрати на ботвину, для холодника чи просто зварити для салату. А для зберігання висівати варто уже наприкінці травня. Не обійдемо і кріп. Його секрет не в добривах, а саме у підзимовому посіві. Навіть якщо він просто осиплеться з парасольок восени і пролежить під снігом, навесні обов'язково зійде густо і дружно. Такий кріп росте сильним, має насичений аромат і соковиту зелень. Якщо у вас він погано росте навесні, просто спробуйте посіяти його восени, результат вас здивує. Те саме стосується салатів і зелені загалом. Петрушка, шпинат, рукола – усе це чудово сходить після зими. Особливо раджу сорт петрушки Гіганта Італія. Великі листки, насичений аромат, соковитість і стабільний урожай роблять її справжньою улюбленицею кухні. І не забудьте про кольрабі. Це, по суті, перша капуста, яку можна зібрати вже навесні. Посіяна під зиму, вона виростає ніжною, соковитою, без гіркоти. А тепер сюрприз – кабачки. Так, їх теж можна сіяти під зиму. Якщо ви хоч раз залишали перезрілий кабачок у городі, то напевно бачили, як навесні на тому місці з'являються дружні сходи. Природа сама показує нам, що цей овоч чудово вітне з насіння. Просто лежить у землі, чекає тепла і дає потім сильні, витривалі рослини. Посіявши під зиму, ви звільните себе від турботи з розсадою і отримаєте урожай, який плодоноситиме до перших морозів. І знову ж таки, беріть якісне насіння. Гібриди першого покоління дають з одного куща стільки плодів, що й сусідам вистачить. Томати ж – це окрема історія. Підзимовий посів для них теж можливий, але там інша технологія. Це тема для окремої розмови, бо підзимові помідори справді виходять міцними, загартованими, здатними витримати майже будь-яку весняну примху. Якщо підсумувати, то перелік овочів, які можна сіяти восени, значно ширший, ніж здається. Морква, буряк, редька, редис, кріп, салати, петрушка, кольрабі, кабачки – це базовий набір, перевірений роками. Але головне – не поспішайте. Сучасні зими непередбачувані. Буває, земля вже промерзла, а через тиждень знову тепло, плюс п'ять, і насіння може передчасно прорости. А коли повернуться морози, усе загине, тому дуже важливо дочекатися стабільного холоду. Сіяти потрібно тоді, коли земля вже промерзла настільки, що насіння не зможе прорости. Але що можна зробити борозенки? Ще один момент – мульча. Якщо після перших морозів накрити грядки шаром мульчі, це допоможе зберегти посіви і вбереже насіння від коливань температури.
Можна використати торф, сухе листя або просто стару солому. І не забувайте, кілька додаткових годин праці восени зекономлять вам дні навесні, коли й без того роботи буде по вуха. Підзимові посіви – це не просто спосіб отримати ранні овочі. Це своєрідна розмова з природою, коли ти довіряєш землі, що вона збереже твою працю і віддячить урожаєм. Тож не бійтеся експериментувати. Приділіть увагу ґрунту, оберіть правильні сорти, дочекайтеся потрібної погоди. І ви отримаєте найцінніше – свіжу зелень і коренеплоди тоді, коли інші ще тільки дістають лопати зі сараю. Отже, друзі, головне правило – не поспішати і не економити на насінні. Земля восени ще тепла, але вже готова прийняти зернятка, які весною принесуть вам радість. І коли всі ще тільки плануватимуть посадки, ви вже будете з першими вітамінами на столі. Підзимові посіви – це справжня стратегія далекоглядного садівника. Тож не відкладайте. Якщо маєте змогу, зробіть це вже сьогодні. Весняний день рік годує, тож нехай весна зустріне вас не з мотикою, а з раннім врожаєм. До нових зустрічей! І хай ваші грядки завжди віддячують щедрістю.